Відповідно до рішення виконавчого комітету, ви знаєте, створена комісія. Є дві комісії. Одна комісія йде про прийняття найпростіших укриттів або укриттів, скажімо, в закладах освіти, а друга комісія – це щодо готовності закладу до навчального року. Зараз члени комісії вони оглянули укриття, найпростіше укриття Академії майбутнього. У членів комісії зауважень не було, тобто це були якісь технічні такі невеликі, скажімо, зауваження. Я думаю, що члени комісії підпишуть за умови про те, що дійсно воно буде використовуватися і вихованцями, і закладу дошкільної освіти номер тридцять чотири, і це укриття буде іще для гімназії номер дев'ятнадцять. Якщо ви бачили, то там стояли парти, це для загальноосвітньої школи, і вже меблі були для дошкільної, скажімо, закладу. Зараз ми оглянули готовність закладу дошкільної освіти до навчального року. Тобто зауважень у нас у членів комісії саме не було. Саме технічне, скажімо, тобто, якщо будуть якісь зауваження там в охорони праці, да, або там Де Ес Ен Ес, або, скажімо, ну, Держспоживслужба, вона підписала акт, у них немає зауважень. Тобто керівник закладу були там, чесно скажу, там поновити там інструкції, там якісь там щось підкрасити, або якісь там ще там поновити. Тобто заклад дошкільної освіти, він готовий до прийняття вихованців. Зараз ми підготуємо це на сесію міської ради про відновлення роботи цього закладу.
двадцять першого на сесії це рішення може бути прийнято, і тоді діти з понеділка зможуть відвідувати це.
Ну, з понеділка, да, тоді ви знаєте про те, що повинно бути ще договір спільного використання найпростішого укриття, це обов'язково, скажімо, там один із пунктів, якщо немає власного. Якщо буде підписано, скажімо, цей договір, я думаю, що він буде підписаний, і заклад освіти може працювати.
В садочку ми також побачили, що садочок повністю готовий. Є робочі питання, які, я впевнений, будуть вирішуватися в робочому порядку. Тобто десь треба щось дійсно підмалювати, підкрасити, зробити якісь сповіщення, оновити якісь посадові інструкції і таке інше. А головне, ми бачимо бажання колективу, який баж... дуже хоче, щоб садочок відкрився, вони хочуть працювати, і наразі ми бачимо результат. Тобто суспільний розголос, громада не мовчала, не мовчали колектив, не мовчали працівники, вихователі, технічний персонал. Тобто вони відстоювали, скажімо так, і свої права, і права вихованців цього дитячого навчального закладу на те, щоб садочок працював, можливо, вперше за три роки в офлайн режимі. І тому я впевнений, я переконаний, що, можливо, найближчим часом і дійсно відкриється, якщо, ну, не з понеділка, то максимум через тиждень.